Вітаю всіх на моєму каналі і моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось така акумуляторна ланцюгова пила торгової марки Makita. Але, як бачимо, Makita це не оригінальна, Makita це підробка, яка була куплена в інтернеті і на яку гарантії немає. Принесли мені з тою причиною, що не поступає масло. Як бачимо, тут є автоматична подача масла. Вона йде з безщітковим двигуном, працює. І що ми ще тут бачимо? Бачимо, що <laughs> вказано шість ампер і тридцять шість вольт. Зараз ми це все розглянемо, подивимося. Для початку можна заміряти, скільки тут вольт. двадцять вольт, двадцять сім вольта. Як бачимо, ніяких тридцять шість вольт тут немає. Та й для шестиамперного акумулятора дуже-дуже він легенький. Потім доберемося до акумулятора і подивимося, що там ще всередині. Заміряємо робочу довжину шини двадцять п'ять сантиметрів. Як бачимо, крім наклейки Makita, більш ніяких розпізнавальних е, там знаків немає, таких як яка модель чи ще щось. Ось це підробка. Тобто дуже часто купують ті підробки в інтернеті, а купують люди старшого віку, яким поза, наприклад, поза п'ятдесят-шістдесят років, які не розбираються. Чули, що є Makita, щось хороше, а як від, відрізняти не знають, тому і попадаються на такі ось варіанти. Тобто такий акумулятор для такої двадцятип'ятисантиметрової шини, я думаю, буде трошки, трошки заслабенький. Тобто і ланцюг тут іде не такий крок, як в тамтих міні-пилах, одна четвертий, а тут, бачимо, йде піковський три восьмий крок. Тобто це буде набагато тяжкіше працювати в дереві на одному такому акумуляторі. Розібрав цю акумуляторну пилку, що ми тут бачимо? Так, дійсно є безщітковий двигун. Ось. Так. Чомусь двигун вже, як бачимо, він ось цей магніт з таких набору, з такого складу, чомусь вже тут він відклеюється, бачимо, з таких частин. Є підшипник шістсот восьмий, торгова марка невідома. І такий статор. Зараз вам поближче покажу. Також залитий аби як. Тут вже бачу, щось так наліплено того лаку. Ну, видно, якби або лак неякісний, як сирий виглядає. Так. І закріплений статор ось такими двома саморізами.
На роторі є шестерня змінна, це плюс їй. І також тут металічна шестерня, вал на двох підшипниках. Так, другий підшипник тут в корпусі. Ось я витягнув. Вал на двох підшипниках і є маслонасос. Проблема в цьому маслонасосі, що не подає масла. Тут бак, фільтра ніякого немає, як бачимо. Масляного не раз є якийсь там поролон чи войлок стоїть. Так, далі що? Блок електроніки також зроблено, бачите, якийсь приклеєний. І навіть цей поролон м'який теж, ну, або як. Припаяно теж так якось як. Ну, теж все так зроблено. Аби як. Кнопка, ну, кнопка також дивує в тих дешевих акумуляторних пилах. Е, двох, о, то есть одноконтактна кнопка на один, на розрив одного контакта. Теж ставлять дешеві самі кнопки. Розібрав акумулятор, дивимося, які тут елементи стоять. А елементи стоять, зараз вам приближу. Ось так, тисяча п'ятсот міліампер. Вони йдуть спарені, то виходить, що тут є всього три ампера. Це робив не я, дивимося, навіть встигло поналіпати багато бруду. Я це не відривав. Не знаю, що тут, що тут таке в тій батареї. Ось така точкова зварка. Так само зроблено аби як. Тут схоплено якісь дві точечки. Ну, не так, як в якісному інструменті, чи більш-менш такому, скажімо, середнячку. Ну, дивимося, що неякісно зроблено. Також плата. Ось така батарея. Нема індикації заряду батареї в ній. Така простенька дешманська батарея. А тепер по ремонту. Замінимо цей маслонасос, який не качає масло. Маслонасос сто п'ятдесят гривень, робота буде коштувати двісті, все разом триста п'ятдесят гривень або дев'ять доларів. Також прогуглив ціну цієї акумуляторної пилки в інтернеті. Ціна три двісті коштує, три двісті, три сто п'ятдесят, як на якому сайті. Ну, дивіться, вона йде з одним акумулятором, ще би давала на неї якийсь би рік або два гарантії, ну, було б більш-менш нормально. Але все йде по-простенькому. Ну, іде вона в чемодані, я як подивився по, по цих фотографіях, іде вона в чемоданчику такому. Але пилка на один акумулятор, ось такий, трьохамперний на двадцять, двадцять вольт. Ну, так якби фірми пишуть вісімнадцять, тут вже написали тридцять шість вольт.
Нічого тут такого немає, тобто маслонасос поламався, гарантії немає. Кнопка так само неякісна, двигун теж не, не фонтан. Ну і ланцюг відносно, е, крок грубий трохи, як в електричних пилах іде. Не знаю, як вона різала власнику на цьому акумуляторі одному, треба буде розпитатися, я так і не розпитувався. А тепер підведемо підсумки, що мені тут сподобалось. Сподобалось, що йде все на підшипниках, і на валу, на роторі, шестерня зйомна. Також сподобалось, що є маслонасос, який качає масло, тобто не від повітря, не самотьоком, а є маслонасос, тобто маслом буде шина з ланцюгом забезпечена. Не сподобалось що? Не сподобалось це, як завжди, цей обман в батареї. Замість шести ампер три ампера, замість тридцяти шести двадцять вольт, ну вісімнадцять, скажімо так. І ось цей двигун також не сподобався. Намотка така, якби сироватим лаком, ніби як відклеюється тут. І ось цей так само ротор також чомусь починає слоїтися з тих з набору з пластин. Також кнопка одноконтактна не сподобалась. І товщина оцього ланцюга крока, тобто замість одна четверта поставили три восьмих піко, також мені трошки не сподобалось. Що ще можу додати під підсумками? Краще купляти інструмент в провірених місцях, там, де дають офіційну гарантію, два-три роки, ну нехай навіть рік дають гарантії. Тобто, щоб ви навіть могли прийти і зробити якесь обслуговування в них після гарантійне, щоб запчастини були. Я щось сумніваюся, що до цього, цього всього буде якась запчастина, чи оцей двигун, чи, наприклад, електроніка. Ну, кнопку, там, батарею ми знайти зможемо, там маслонасос, а все остальне, ну, буде, напевно, проблема. А ось на цьому закінчую своє коротке відео. Все, що хотів показати, показав. Ціни на запчастини і на роботу оголосив вам. Всім, кому подобається, чим я займаюся, підтримайте відео лайками, підписуйтесь на мій канал, також коментуйте, в кого є вже такий інструмент, хто користується такими підробками акумуляторними пилами від торгової марки ніби Makita. Пишіть, коментуйте, будемо це все з вами говорити, писати. І по традиції всім хороших ремонтів!